Вітаю всіх. Дивіться, мені пишуть клієнти, з'їдають мозок просто. Я не знаю, як це правильно спитати, але спробую. Дивіться. Кажуть про наступ на Харківській області, різні напрямки, все це. Дивіться, робити, чи є повномасштабний наступ, чи він буде, він буде, бо Куп'янський напрямок, вибачте, наступ нормальний там. Друге. Я думаю, що думала і думаю, і думала, як спитати, що спитати, і взагалі, як це до карт донести, що я від них хочу. Дивіться, я хочу спитати так. Чи буде наступ у травні місяці по Харківській області ще на якомусь напрямку, крім Куп'янського, де він вже є? Так чи ні? Ні. Це відповідь ні. Ні. Це відповідь ні, розумієте? Ось. Ну, повномасштабний наступ, відповідь ні. Крім Куп'янського. Добре. Давайте так. Вовчанськ. Наступ на Вовчанський район. Буде у травні. Там, де було деокуповано. Питаю ще так. Там може бути так. Це відповідь так. Вовчанський район так. Тобто, дивіться, Вовчанський район – це та сторона, де Куп'янськ. Поряд з Куп'янськом. Воно як в одній упряжці. Зрозумійте це. Ситуація така. Ви бачите, будь ласка, те, що є, те, що є. Те, що можуть бути на кордоні заворушки провокації, це є добре. На кордоні, на всьому кордоні з Білгородської області, в Харківській області будуть провокації військові. По всьому кордоні з Білгородською областю будуть провокації в Харківській. Провокації. Сімка мечів – ні. Провокацій – ні. Маніпуляції буде, але це маніпуляції, багато іпсовкидів. Дивіться, я ще потім передивлюсь, багато фейкової інформації, багато неправдивої інформації, на жаль. Я вам спеціально це зробила, щоб ми трішки розуміли, як це може виглядати.